Вітаю, пані та панове! І сьогодні в нас довгоочікуваний, принаймні для мене, розбор моєї книжкової шафи. Він буде мінімальний, це я одразу скажу. Я, скоріш за все, вивалювати це звідти все не буду. Я просто продивлюся по поличках, що я або читала і не хочу залишати далі на своїх поличках, або що я, наприклад, передумала за всі ці роки читати. Я просто інколи поглядаю на поличку і щодо деяких книжок думаю, ну, мабуть, це можна було б віднести там умовно в Плекай. І, власне, плекаєм і має закінчитися сьогоднішнє відео, тому що ми з подружками домовилися сьогодні там зустрітися. І тому я цю перестановку саме на цей день і запланувала. Ну і трошки краси треба буде навести на моїй кольоровій поличці, саме через неї я весь цей шухер і затіяла. Але спочатку давайте розберемося з вступними питаннями: адвент чи Пратчетт. От в чому питання, мабуть, давайте розпочнемо з адвентових коробочок. 13 число від містера Скрабера, і в нас тут цікава баночка якась, я не знаю, що це. Точковий засіб від прищів, який швидко підсушує і загоює. Якщо це дійсно те, що працює, то це має бути незамінною якоюсь річчю. Як ви бачите, до речі, тут не завжди розмір коробочки відповідає розміру вмісту цієї коробочки, а от до речі, масло Тома завжди відповідає. Тут в нас знов якась важенька баночка, давайте дивитися, що нам тут поклали. Тут в нас арахісова паста з чорним шоколадом. Але, я так розумію, пасту з шоколадом, ой, разом розмішали. Просто зазвичай я чорний шоколад не те, щоб надто люблю, але в такому вигляді воно має бути цікаво. В мене тут позаду стоїть ще кава моя в термосі, але я щось так далеко її поставила, зараз я дотягнуся. Я вже зранку її, звісно, дегустувала, але взяла собі так, щоб і в кадрі продовжити свою насолоду, тому що кава сьогодні прям те, що треба була. По читанню, я ж дочитала сьогодні зранку Террі Пратчетта його «Монстрячий загін», офіційно готова до книжкового клубу, і, здається, в мене за цей рік друга книга поспіль, якій я щось не можу поставити оцінку, тому що ми з нею не зійшлися на вирішенні всіх питань, так би мовити. Пам'ятаєте, в попередньому влогмасі я розповідала, що чекаю прям відповіді на декілька запитань, очікую декількох поворотів, але, чесно, наполовину я відповідей не дочекалась, половина виявилося, що я не так трошечки зрозуміла, і це взагалі не мало було стати питанням. Ну і, чесно кажучи, в кінці жодного вибуху, жодного неочікуваного, аби хоч і очікуваного повороту також не сталося. Ну добре, Декілька дуже очікуваних і, ну, насправді для мене банальних поворотів сталося, але мені більше сподобалося, якби вони не сталися. Дуже розмито кажу. Сподіваюся, завтра на клубі я всі свої думки зможу отак прямо з усіма спойлерами озвучити. Ну от для мене це сімка. Але не така сімка, яку я готова округляти до четвірки, тому що я пратчетівським книжкам ставила четвірки, які мені сподобалися більше за цю. Але це і не трійка, тому що, ну, були книги, які мені сподобалися менше за цю у Пратчетта. Одна, мабуть, в мене тільки «Жнець» Пратчетта отримав трійку. Але от до цієї книги в мене, в принципі, ті самі питання, більшість з тих питань, що і з «Жнецем». Вона для мене не змогла скластися в картинку, щоб я зрозуміла, як мені її сприймати. Я не можу цю книгу сприймати як таку саму книгу Террі Пратчетта, як всі інші, тому що до неї треба інше вже ставлення. Вона і близько не така карикатурна, вона і близько не така саркастична, іронічна, сатирична і все таке. Тобто не настільки максимізована, щоб над нею можна було сміятися, вона не гіперболізована настільки, щоб її сприймати як казку, тому що зазвичай все-таки пратчетівські книжки грають по канонам казок. Це дорослі казки, це казки з злим майже гумором і дуже, знову ж, яскравим, майже чорним інколи гумором, але вони грають по законам казок. Ця книга, я, чесно кажучи, або не считала її правил, або мені їх до кінця нормально не пояснили. Тобто я з одного боку розумію, що хотів сказати автор, але банально художніх засобів для цих висловлювань цій книзі для мене замало. От банально мені тут чогось забракло. Я не можу прикопуватися до якихось конкретних моментів сюжету. Та в принципі ні. От просто до того, яку форму воно прийняло в кінці, я всю книгу чекала, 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 чекала. Може, мені не варто було чекати знову, що вона вибухне іншим чимось. Я навіть не хочу сказати, що я розчарована. Я не розчарована. Я з перших сторінок зрозуміла, що це буде щось інше, щось не абсолютно інше, але, ну, не схоже на все, що я читала до цього в автора. Ну, я дуже чекаю на завтрашній клуб через те, що залишилися навіть по сюжету моменти, які мені хотілося б поточнити для себе, які я не до кінця чи то зрозуміла, чи то не до кінця змогла припасувати цей пазл в загальну картину, так би мовити. Ну і взагалі, повторююся, те, чим є ця книга, робить її дуже цінною для книжкових клубів і обговорень. Ну, я думала, щоб мені далі продовжити читати на цих вихідних сьогодні і на цих вихідних. Тому що, окрім суботнього клубу, я запланувала собі такі книжкові вихідні, скажімо, концентровано книжкові. І подумала, що в мене на тумбочці прекрасно лежить «Як я вбив Плутон», і може бути мені її вийде прочитати якраз таки за суботу-неділю. Давайте я нагадаю собі і вам, я зараз на 39-й сторінці, мені здається, що з 250.
Правильно. І тут мені вже максимально треба налаштовуватися на те, що ця книга не зовсім те, чим я думала, воно є, коли я її купувала, тому що я вже подивилася декілька відгуків на цю книгу, що вона буде мінімально науковою порівняно з іншими книжками Тамарина в Корвусі, що я читала. Це буде більше про певну частину історії астрономії, ніж про якусь теорію, скажімо. Тож, а ми з вами давайте перемістимося до полички, і я буду так підходити до кожного блоку, роздивлятися і думати, що б звідти я б, з чим звідти я б могла без жалю в серці розстатися. Насправді, головне, через що я задумала проводити ревізію своїх книжкових поличок, це моя рожева поличка, де, як бачите, трошки царує хаос. І давайте я почну з першої книги, яку я, скоріш за все, буду віддавати, це «Сестри Річинські». Вони в мене лежали, лежали, лежали надкушені на перші 40 сторінок, і навіть вони мені подобалися, але йшов час. Я думала, думала, дивилася на них, вони дивилися на мене, і я зрозуміла, що я дуже легко переживу, якщо цієї книги не буде в моєму читацькому досвіді. Окрім того, вона велика, окрім того, вона не в одному томі, а в трьох. Я, на щастя, собі не поспішила купити другий та третій, і я собі буду її отак от діставати і нести в Плекай. І окрім того, незважаючи на те, що в мене насправді мало рожевих книжок, і мені дуже шкода звідси щось діставати, але «Марсіани на Хрещатику», щось мене віхола страждає сьогодні. Мабуть, якраз таки через те, що я віхолу дуже сильно рандомно скуповувала. І наскільки я зараз спостерігаю, я її не встигаю так читати. Я багато чула про цю книгу і хорошого, і не дуже, і, скажімо, не багато з цього мене зацікавило так, щоб я дісталася до цієї книги зараз чи в якомусь найближчому майбутньому, тому, мабуть, я з нею розстануся теж. Начебто більше шухарити я на цій поличці не буду. Давайте поставимо тут все якось, щоб воно стояло красиво. Але я зазвичай оці от книжечки з серії класики української від Вівату ставлю не корінцями, а зрізами. Тобто це мало б бути отак. Але, як бачите, вона сама собою рожева, ця шовкова пані, але зріз в неї не рожевий. А я хочу дуже залишити її на рожевій поличці, тому я її поставлю все-таки отак по-людськи, але, мабуть, блін, тут дуже важко бачити з відтінками рожевого зараз треба погратися. Навіть не знаю як. Ладно, давайте спочатку витягнемо все, що нам не треба, а потім будемо вже лад наводити. Наступна поличка в мене така брунатно-червоно-помаранчева, і звідси я, скоріш за все, прям відносити, викидати нічого не буду, але я хочу пару видань забрати на іншу поличку. По-перше, оці от зізнання книголюба, тому що вона дуже довга, і з іншого боку цієї полички я не можу нормально книги поставити. Окрім того, в мене тут стоїть Одіссея Віскі, і сенс в тому, що в мене такі алковидання стоять теж всі окремо, і я заберу її туди і цим звільню трохи місця.
А книжки, щодо яких я сумніваюся тут, то це, по-перше, в мене тут стоїть оповідь служниці від Маргарет Етвуд, але, мабуть, все ж таки, я колись її прочитаю або хоча б візьму на якийсь try chapter книжок, щодо яких я сумніваюся. Бо з одного боку, я не те, щоб взагалі поціновувач антиутопії і готова їх читати прям все, що мені попадається, з іншого боку, це база, і її, мабуть, бажано з нею хоча б познайомитися. Тому хай поки що вона тут стоїть. Тут панує трошечки хаосу, і от що буває, коли от ставиш книжки по кольорах, а потім додаються нові. З коричневими, до речі, найскладніше в цій ситуації, тому що воно завжди не вписується. Я найбільше зараз думаю щодо оцієї книжки, це у нас видання від Фоліо, і це, як бачите, це шкільна бібліотека, і ця книга, я читала, що це не повний варіант твору, і я не впевнена, що вона в такому вигляді мені на поличках потрібна. Я дуже сподіваюся, що колись вийде нормальне видання, і я зможу його собі придбати. Я ще насправді дуже сумніваюся, ще одне фолівське видання, це в мене шагренова шкіра, вона ще й всередині не те, щоб дуже гарної якості, вона жахливої якості всередині. І з іншого боку, я не знаю, чи цей твір колись вийде в нормальному виданні, ну колись, може, і вийде. Але скільки цій книзі до того часу доведеться простояти в мене на полицях? От з цим в мене найбільше питань поки що насправді. Давайте поки її повернемо на місце. А так, мабуть, поки що все. Я насправді не впевнена щодо трьох чоловіків для Вільми. Вона з одного боку нормально мені зайшла, з іншого я точно не стану її перечитувати, але вона поки що дуже гарно просто стоїть на поличці. Оцю от жовтенько-зелененьку поличку я не чіпаю через те, що тут всі книжки мене абсолютно влаштовують. Хіба що от для Гаррі Квеберта я б собі влаштувала якось теж try chapter разом, мабуть, з оповіддю служниці, тому що дуже я в ньому не впевнена. І те, наскільки довго він вже там стоїть, це вже майже непристойно. Моя фіолетова поличка, з якої мені банально дуже шкода забирати книжки, бо фіолетових книжок дуже мало. По-перше, Гаррі Поттера тут не має бути, він випадково тут опинився. І все-таки я теорії змов собі беру, теж відношу в Плекай, тому що не дійдуть в мене до них руки через, надто велику кількість не дуже схвальних відгуків. І дивимось далі, насправді я б, мабуть, собі все-таки позбавила цю поличку «Кравчині з Парижу». Я її читала, вона, в принципі, була відпочинкова, добра, нормальна, але я точно до неї не повертатимусь. І мені здається, одну фіолетову книжку з часом, в найближчим причому часом, я зможу десь знайти. А, ну і взагалі тут стоїть «Як я вбив Плутон». І насправді все інше на цій поличці мене більш ніж влаштовує, хіба що я дуже хочу, щоб історію Землі перевидали також от в цій от КСДшній серії «Фундація». Перша поличка, де я все залишаю без змін, це оця от синенька, хіба що може блакитна перейде потім в мене на сусідню. А так тут мене поки що все абсолютно влаштовує. Далі поличка, де я забираю оце от велике видання, теж її поставлю до великих видань, через те, що воно дуже випирає з іншого боку. І не знаю, до речі, щодо комікса, може теж його забрати, але начебто він не дуже великий, хай стоїть тут. От ще одна книжечка, щодо якої я сумніваюся, це знову і знову Бена Елтона, настільки вона в мене давно стоїть, і, мабуть, вона теж в мене піде от на те от, треба от нову тему для відео придумала просто на ходу, надкусити книги, в яких я не впевнена. Причому я отак от на ходу зараз розумію, що в мене їх буде величенька кількість.
Так, це не моє, воно просто тут по кольору лежить. А от хлопчика в смугастій піжамі, я не знаю, просто для мене ця книжка от реально була на один раз, вона була класна. Я все, що хотіла, від неї взяла, але через те, що блакитних книжок в мене дуже багато, я не впевнена, що хочу, щоб вона далі займала в мене місце. Хоча вона така гарна, я не знаю. Ладно, давайте не будемо прям все підряд, хай ця лежить. Я ще подумаю. Поличка, де прям найменше місця, це моя зелена поличка, зелено-бірюзова така. І тут насправді дуже важко, але, мабуть, перше, що я зроблю, це я віддам своїх аутсайдерів від Сьюзен Гінтон. Вона в мене настільки от лежить і лежить. І ти розумієш, наскільки вона там некорисна лежить через те, що я її читала, вона була нормальна. Вона, до речі, зараз вийшла в перевиданні в Культріді в КСД. І вона варта того, щоб її прочитати, але зараз вона настільки просто лежить в мене на полицях, я точно до неї не повертатимусь, що я заберу її і звільню місце на цій прекрасній поличці. Так само я зроблю з проєктом «Лабіринт», який трофеєм дуже довго стояв на моїй поличці. Це книга, яка мені абсолютно не сподобалась. Я не впевнена, що я буду відносити її в Плекай. Я подивлюся, наскільки сильно я там її хейтила всередині. Якщо не сильно, то віднесу. Я ще дуже не впевнена щодо цієї книжечки Саллі Руні, тому що якщо нормальних людей і розмови з друзями я дуже люблю, то оця мені зайшла прям не дуже, якщо чесно. Але вона так гарно тут мені стоїть в колекції, що я не знаю поки. Цю поличку, де більшість книжок, це книжки Віхоли, я поки що не чіпаю, там все стоїть добре, там нічому не бракує місця, там поки все нормально. Як і оцю поличку, де в мене зібрана українська класика від КСД і ще кілька просто книжок, які встали під колір. А от далі має бути щось нам на полювання. Чорнявенька поличка, де в мене є один дуже яскравий претендент на те, щоб залишити мою квартиру назавжди. Це в мене переможці від Фредріка Бакмана, вона дуже велика, і сенс в тому, що мені не сподобалася друга частина про Бьорнстад. І я просто думаю, що якщо за цей час в мене руки до цієї книги не дійшли і бажання її читати не виникло, то воно, скоріш за все, вже і не виникне. Боже, як то все доперти тепер? Я знаю, на що ви дивитесь зараз на цій поличці, на «Сім чоловіків» Евелін Гюго, але я її бережу на якийсь цікавий формат. Я знаю, що колись він настане. Так само в мене тут лежить «Місто дівчат», яке я точно буду надкушувати, бо я одночасно про нього, вам же її не видно в кадрі, тому що я про неї чула і те, що мені має сподобатися, і те, що мені може не сподобатися. Дуже важко мені буде одночасно знімати і діставати щось з цієї полички, тому що давайте я поза кадром дістану те, чого хочу позбавитися, і вже потім в загальному переліку ви ці книжки теж побачите. Переходимо на інший бік шафи, і так, я знаю, в мене тут панує повний безлад. Я не знаю, тут якісь, мабуть, чи відео знімала, чи що я тут робила, що в мене книги в рандомному порядку тут лежать, тут просто треба все поправити, але тут залишається все як є. Як насправді і на всіх інших горішніх поличках, через те, що отут з одного боку я б могла віддати кілька книжок Бредбері, які мені не зайшли, але поки що, поки в мене є тут місце і ніхто на нього більше не претендує, воно стоїть як стоїть.
А наступні полички в мене Сага і Едастра від Жупанського, там в мене Дюна, тут все як треба. Насправді, єдине, що з наукової фантастики так і проситься залишити мою квартиру, це «Чужинець на чужій землі» від Гайнлайна, яка мені не сподобалася, але вона тут поки що, знову ж, вона там ідеально так стоїть, що коли в мене, наприклад, якась нова книжечка, збірочка Лема з'явиться, от тоді я її кудись подіну. Те саме із видозміненим вуглецем, який в мене стоїть вже роками не прочитаний, і, мабуть, якщо він досі не прочитаний, то він і не буде. Але поки місце є, він стоїть. І ось ми з вами дісталися трилерів. Зараз я буду тут діставати те, що мені не сподобалось, і ми будемо відносити в Плекай. Хоча, насправді, не тільки те, що мені не сподобалося, тому що от в мене стоїть «Психо», і я щиро не розумію, в який момент свого життя я б захотіла його перечитати. Зараз я гляну, чи нема тут моїх якихось поміток спойлерних. Наче чистенько новенька. Забираємо. Окрім того, «Хімія смерті», де вона в мене тут? Коротше, знаєте що? Не буду я це читати. В мене тут Саймон Бекет, в мене тут його «Хімія смерті», яка мені не сподобалася, і в мене тут є ще друга частина, і я думаю, чого я буду себе мучити, якщо я можу замість того, щоб давати другі шанси, це всяке таке, просто брати читати нормальні книжки. Тобто і людям, які ці книжки подобаються, я побережу нерви, і собі як нерви побережу. От всі в виграші. Ну і останній дім на безпечній вулиці, де він тут в мене? Розповідала вам про цю книжечку, яку читала в жовтні, і я сподіваюся, я теж там її спойлерами не пописала. Я то її пописала. Та я тут на 150-й сторінці. Просто прикол в тому, що дуже класно писати свої здогадки якісь в книжках по ходу того, як ви їх читаєте, але коли ви вгадуєте, то, мабуть, людина, яка читатиме це після вас, їй це буде не дуже прикольно. Але ж людина не знає, чи ви вгадали, чи ні, правильно? От скажіть, як бути в такій ситуації? Я її поки що в будь-якому разі відкладу і ще подумаю. Просто в мене така сама історія з терапією Себастьяна Фіцика, тому що я тут правильну розгадку взагалі всього сюжету написала, зараз я навіть не скажу де. Отут, це 15-та сторінка книги. І це я точно в Плекай не понесу, ну і воно поки що тут нормально так собі стоїть. Коли купуватиму ще якісь там трилери, то точно вже понесу кудись. Мабуть, не в Плекай вже, хоча, наприклад, «Пасажир номер 23» я можу віднести в Плекай, бо там я наче майже нічого не писала. «Сад метеликів» ні, він дуже погано пописаний в мене. О, от «Сад кісток» ми з вами зараз беремо з собою, прям не дочитаний, тому що я не буду його дочитувати. Я не знаю, як в мене складеться зі «Шпигунським узбережжям», але його я принаймні поки що хоч дочитати хочу. Мені здається, на тому має бути все, тому що на наступних поличках там такі книжки, там більше класики, всякого такого, що воно поки що точно все лишається в мене. Ну і насправді по тим поличкам я не піду, тому що, ну дивіться, типу Стівен Кінг, я збираю всього Стівена Кінга і нікого не віддаю. Дві полички з постмодернізмом, мені все треба. Агата Крісті, мені все треба. Кому бух, Вавилонська бібліотека. Коли для Культрида в мене отам от закінчиться місце, отам я подумаю, що може з цієї серії я б віддала, але це поки не зараз. Давайте почну з тих двох книжок, які не показувала, поки тут витягала, перебирала все з поличок. І це, по-перше, в мене тут «Танець недоумка» Іларіона Павлюка.
Я читала всі три книжки Павлюка, і конкретно «Танець недоумка» мені не зайшов. Я, перечитувати я його точно не буду і не бачу сенсу, щоб він далі стояв, пилився на моїх полицях. Хай йде до того, кому він принесе більше радості, емоцій. По-друге, в мене тут бот від Макса Кідрука. Знову, це, мабуть, як з Бекетом, я не хочу давати більше шансів. Я читала дві книги в Кідрука, я читала «Зазирни в мої сни» і читала, як вона називається? «Де немає Бога». Вони обидві зайшли мені на трієчку, і я зрозуміла, що єдиним наступним твором Кідрука, де я готова давати шанс цьому автору, буде «Колонія». «Колонія» в мене стоїть на поличці, ви могли її бачити, я її поки не читала, але планую. А от більш ранні твори автора я зрозуміла, що мені не цікаво, я краще цей час приділю чомусь іншому. Давайте фінальний перебір книжок, щоб я точно була впевнена, що я все це дійсно хочу віднести. Переможці Фредріка Бакмана однозначно, от проєкт «Лабіринт» я зараз прямо при вас погортаю. Ні, ну це було веселе читання, я просто зараз перечитую свої коментарі, але наскільки я пам'ятала, мене ненадовго вистачило так багато коментувати. Та блін. Коротше, здається, я поки що морально не готова нести цю книгу в Плекай. Ну, тобто людина, якщо її купить, вона, мабуть, захоче все-таки задоволення від неї отримати, а я тут її прям по всій книзі я зараз дивлюся, я прям бомбила по всій книзі, тому хай вона поки що просто в мене десь по шафах поваляється. На полицю я її назад не поверну, але я ментально поки що не готова травмувати людей. Це, звісно, не зрівняється з моїми коментарями в панку 57, але цей шедевр залишиться навіки в мене. Добре, що в мене тут далі? В мене тут сад кісток, і її я дістаю собі закладинку і віддаю. Я там наче взагалі нічого не писала. Останній дім на безпечній вулиці з трохи спойлером залишається поки що теж в мене, поки я не вирішу, що з нею робити. А от записано на кістках «Хімія смерті» йдуть в Плекай в нові ручки. Мені здається, в «Хімії смерті» я теж нічого не писала. Добре, психу я вже продивлялася, але воно з от усього, що я вам показувала, правда, мені сподобалося, воно було добре. Аутсайдери. Що в мене по аутсайдерах? Мені здається, тут буквально парочка підкреслень, а це точно не страшно. В «Кравчині з Парижу» точно <laughs> не було поганих коментарів. Якісь були, але наче непогані. Ну ладно, тут написано, можна без цього пафосу, але, мабуть, це не найпоганіший коментар. Ніфіга собі!
Я зазвичай такі прям промови не видаю. Добре, це ок, це в мене все не читане і тому не пописане. Ну, насправді, в Вільде в мене є два стікерочки, рівно два. І парочка буквально підкреслень, наскільки я пам'ятаю. Закладинка, прикольно. Закладинку я собі збережу свою. Я думаю, мені треба брати таксі. <laughs> До Плекая. Ну і нагадую, в мене тут ще теорії змов, в мене тут Гаргантюа і Пантагрюель, і в мене тут Марсіанин на Хрещатику. Начебто все.